Моя улюблена постійна рубрика «Що там у китайських памперів?» І на цей раз вони згадали, що із кейсів падають рукавички. За минулу добу ринок CS2 знову труснуло. Бустери зайшли в дешеві рукавички. І на графіках по багатьох найліквідніших парах видно дикий, мало чим обґрунтований зріст. А саме на Bloodhound Gloves Bronzed, Gorillas, Snakebit, Broken Fang Gloves Unhinged та Drive Gloves Convoy. І зрозуміло, чого їх потягло саме в бюджетку. Низький поріг входу, ліквідність, бюджетні пари мають багато лотів і швидше знаходять покупця чи продавця, що є ідеальним для швидкого бусту. Звісно, перегляньте свій інвентар, бо рукавички за 30-40 доларів шкода продавати, і вони просто припадають пилом у багатьох гравців. А от вже за соточку можна і продати. Тим паче, що такий хайп тримається недовго, зазвичай декілька діб, доки ринок не прийде в себе, а бустери не знайдуть собі нову жертву. Мені цікаво, серед наших підписників є той, хто не спить ночами і моніторить ринок, бо за минулий тиждень можна було вже на три квартири в Києві заробити. Ну, звісно, якщо ти в цьому розбираєшся. А так не ризикуйте ніколи, бо ринок CS2 як твоя киця. Бігає, росте, а потім в якийсь момент насерить тобі на ліжко.